Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати вам за перегляди моїх відео, за підтримку, за розповсюдження в інших соцмережах, за поширення здорових думок, кроків, які ведуть до перемоги. Не втримався чекати до кінця тижня, щоб <laughs> зробити ще одне відео для рубрики «Зашквари тижня». Я випадково побачив відео Карлсона, який нам пояснює з своїм розумінням, чому Україні не треба допомагати, чому за його великими аналітичними думками Україна ніколи не переможе Росію. Я вам зараз поставлю це відео, а потім разом розберемось, що не так з Такером Карлсоном.
Became very clear to anyone paying attention several months ago that Ukraine cannot win its war against Russia.
Всем стало совершенно очевидно еще несколько месяцев назад, что Украина не сможет победить в войне против России.
The Ukrainian military will not be able, even with Western backing, hundreds of billions of dollars of it, to expel the Russian military from parts of eastern Ukraine.
Украинские военные, даже при поддержке Запада в сотни миллиардов долларов, не смогут оттеснить российских военных из районов Восточной Украины. У Украины нет таких промышленных мощностей.
Ukraine doesn't have the industrial capacity that does NATO in the United States, and it doesn't have the people.
То же самое можно сказать про НАТО и США, им не хватает людей. Население России на 100 миллионов человек больше, чем Украины.
Russia has 100 million more in population than Ukraine does.
Это означает, что дальнейшая поддержка Запада ВСУ приведет к еще большим смертям украинцев и дальнейшей деградации западной экономики, США и Германии в особенности.
That means that further support from the West for the Ukrainian military only means more dead Ukrainians and a further degraded Western economy in the U.S.
Так что это не просто безнадежное дело.
and in Germany in particular.
Это саморазрушение. Это жестокое безумие.
So it's not simply a fool's errand, it's self-destruction.
Это соучастие в убийстве целого поколения украинцев.
It's insane, it's cruel, it's abetting the killing of an entire generation of Ukrainians.
Это совершенно очевидно. И ни один приличный человек сейчас не будет это отрицать.
This is very obvious. No honest person at this point will deny it.
Ну, коли я переглянув це відео, мені так ярко став один образ, я вам зараз теж поставлю. І от спробуйте знайти відмінність в цих особах. Це дуже старий такий радянський фільм чи «Людина з невідкуди», там про нібито єті, да, плем'я, яке десь далеко в горах перебувало, і одну людину взяли в цивілізацію в 20 століття. От подивіться, от мені скажіть, чи схожий Такер Карлсон? Мені таке враження, що це його гілка родоводу, от він з цього племені. От подивіться.
И он побил троих?
Пятерых, товарищ председатель.
Один пятерых. Он так могуч.
Вся мощь в руки ушла. Голове ничего не досталось.
Ну-ну. Что же я могу с ним сделать? Он, наверное, сильнее меня.
Я любуюсь вами. Вы смелые люди. Но мы должны смириться. Сила на его стороне.
Может, я виноват, товарищ председатель, но натура у меня широкая, душа горит.
Сильный не бывает виноватым. Я знаю. Над сильным нет суда. Для него не писаны законы.
Товарищ председатель, в последний раз, как на духу. Больше не повторится.
Ну что я могу сделать? 5. Он побьет и меня, и вас.
От, ну, я хочу, щоб ми звертали на це увагу, на от таких Такерів Карлсонів, їх багато. Минулого тижня це була Латиніна, да? Я там написав, що рівень маніпуляції Бог. Ну, Такер Карлсон переплюнув, ну, аж бігом, розумієте? Їх, дійсно, їх тьма. І ці папи, знаєш, не тати, якщо б от папа був тато, то б він, можливо, б щоб інше говорив, да? А оці, ви маєте взяти мужність, підняти білий прапор. Ідіть за руським кораблем. І так і Карлсони, і Саллівани, Бернси, папи римські, інші папи, туди ж ідіть, розумієте? Я хочу, щоб от ви реагували, як <laughs> реагували оточення, коли цей попередник, да, Такера Карлсона оцінював силу оцього безмозглого, що сила вся в руки пішла, розумієте? Тому відносимося до ідіотів з гумором, але коли ідіоти мають владні повноваження, це вже загроза безпеці як конкретної країни, так і всесвітня безпека також страждає. А цих от Такерів Карлсонів, цих корисних ідіотів, які нам продають 50 відтінків насильницького супротиву, да? І глибокої стурбованості, вони фактично ведуть до розгортання більшої агресії і фактично до повномасштабної світової війни. На жаль, навіть минуле століття їх нічому не навчило. От і небажання відповідати сучасним викликам, відсутності дійсно лідерів, які приймають відповідальні рішення. Я вже неодноразово нагадував слова Нобелівського лауреату миру, премії миру Олександри Матвійчук: неможливо мир, допоки не покаране зло. Для того, щоб покарати зло, я вже говорив, для перемоги над Російською Федерацією нам потрібно 3 П. П – поразка ворога, да, наша перемога, їх поразка.
Друге П – це покарання, тобто як от Нюрнберзький процес, да, Гаазький процес, зачинщики, ті, хто вчинили цю агресію, ті, хто вчинили війну, мають понести покарання. І третє П – це покаяння. От німці, ви подивіться на німців, мені їх навіть вже жалко, да? Після Другої світової війни вони не бачили своєї війни. Брали там інтерв'ю, вчительки якась, ну ми ж не винуваті, ми ж ні в чому не винні, це не ми. Вони на нас самі напали. Ну от послухайте росіян і послухайте цю жіночку. Я якщо знайду, то додам до цього відео. Але вони пройшли 80 років покаяння, виплатили репарації, да? І зараз у них в свідомості вони бояться навіть подумати не те, що воювати проти Росії, а навіть виготовлена зброя німецька, якщо хтось буде використовувати його проти росіян. Вони навіть цього не можуть допустити. Шольц в шокі, що не вздумайте стріляти в росіян. <laughs> Маячня, але це так. Ви розумієте? Повністю атрофувала волю до супротиву нації. Ну, а на жаль, тільки так ми можемо перемогти нашого сусіда і бути в безпеці. Так, це довгий шлях, це кропітка робота, але якщо ми хочемо результату, він досягається лише таким чином. Треба роз'яснювати Заходу. От Заход не хоче зараз давати нам зброю, нібито вони будуть боротись самотужки, що їм для захисту. Так, звичайно, якщо ви нам не дасте зброю, то цією зброєю вам доведеться <laughs> захищатися самим. Або дайте нам, і ми знищимо ворога у себе на території, або вам доведеться застосовувати цю зброю. Питання, чи готові ви її застосовувати? Ми цей процес пройшли. В 2014 році в Криму, на жаль, не було прийнято рішення чинити супротив. Багато хто не був готовий. І зараз роблять дослідження, Європа, європейці не готові воювати зі зброєю. Ну, це дійсно треба бути готовим стріляти з нею, вражати, вбивати. Росія готова. А ви готові? Якщо ви не готові, визнайте, надайте зброю, і ми знищимо ворога. Ми знаємо, як його знищувати. Дуже багато людей, які готові, от зараз ідуть добори, дуже багато іде добровольно. Це брехня, що люди не готові. У нас інша проблема, у нас проблема з управлінцями. І я все ж таки доведу свою справу до кінця, я зареєструю повторно петицію, буду вас підбурювати її підписати. 28 мільйонів українців, які залишилися зараз в Україні, мають проголосувати за цю петицію і мають змусити Наших управлінців пройти тест на державність, пройти люстрацію. Якщо вони не готові зброєю в руках під час війни боронити Україну, вони не мають права, морального права займати посади в управлінні держави. Зараз треба лідери, готові жертвувати з самопожертви, готові з зброєю в руках захищати свою батьківщину. Якщо вони не готові, ми не готові їх утримувати, не готові утримувати таких невігласів, не готових бути лідерами, не готових брати на себе відповідальність, приймати відповідальні управлінські рішення. Вони слухають Такерів Карлсонів, пап, мам, Бернсів, Салліванів і всей мотлох цей, що фактично тихою сапою веде нас до світової війни. Схаменіться і давайте разом знищимо суцільне зло. Не може бути миру, допоки не покарано зло. Крапка. Все решта від лукавого. Тому починаємо думати головою, а не п'ятою точкою, і приймати відповідальні рішення. В Україні такі люди є, люди волі є. Треба просто згуртуватися і перемогти всіх ворогів. Згинуть вороженьки, як роса на сонці. Слава Україні!